Заробити роблінки. Бо я вчора це зробила дуже легко. Ой. Так, от зараз. Телефон. Спільнота. Вот. Бачите, скільки в мене вже є. Вот. І все, от все. Далі початок. І так от дивитися. І так далі. Потім сюди. І у вас ось тут от буде вимагати заробіток. Ви маєте натиснути "вимагати заробіток". І ви получите ту суму, що ось тут от буде писати. Всім па-па, рада була допомогти.